Добрий день, сьогодні дев'ятнадцяте листопада, значить, посіяний озимий ячмінь, він гарненький. І з-за того, що тут було дуже багато зроблено стимуляції, то він сходить дуже гарний, дуже накормлений, оброблено рубящим катком. Потім після катка тут була дисковка через десять днів, потім вже посів. Я вважаю, що це правильно агротехнічні методи. На насіння велика доза мікродобрив, мікро-макро, тобто на обробку, і бачу, що сходи воно гарно. Але вже на ґрунт добрива не давалися. Вже все буде весною, глянемо, як що буде. Такий строчковий посів, два рядка, один не сіяв, два рядка, один не сіяв. Густота тут формат двісті п'ятдесят кілограмів на гектар, але ячмінь крупний, тобто сюди ушло п'ять тонн. Звісно, що края вони гуще, засіяли декілька разів. Десь двадцять п'ять днів від посіву пройшло. Точно не скажу, коли ми сіяли, десь двадцять четвертого, двадцять п'ятого. На сьогоднішній день я задоволений.